Арифильм представляет.
Завжди зі мною. Я пам'ятаю, як це зі мною сталося. У мене було все добре. Була професія, робота, дім. Я був підприємцем. Тоді я жив у Реховоті. І відчув, що я не здатен сидіти і продовжувати своє життя так само, як учора. Мене раптом охопив раптовий порив. Я відчув, що я повинен шукати. Я сів у машину і поїхав. Був темний зимовий вечір, дощ, вітер. Дуже неприємна погода. Я не знав, куди мені їхати і що робити. Дорогою я думав, де мені знайти те місце, яке я шукаю. Що мені потрібно, куди кличе мене моє серце. Це був якийсь незрозумілий внутрішній поклик. І я поїхав до Ібраку. До цього я бував тут раз або два. І ось я під'їжджаю до перехрестя, відчиняю вікно і запитую людину, що стоїть біля світлофора: «Скажіть, де тут вивчають кабалу?» І він ніби був готовий до цього, чекав на мене. Він відповідає: «Знаєш, поверни зараз ліворуч, доїдеш до плантації, напроти неї побачиш синагогу. Зайди туди, там вчать кабалу». Я під'їжджаю до якоїсь темної будівлі, заходжу всередину і бачу невелику кімнату, де сидять 5-6 людей похилого віку і щось вчать по книзі. Старий, що сидить на чолі столу, каже мені: «Ти можеш сісти». Я сів і не міг зрозуміти жодного слова. Заняття йшло арамейською мовою. Ми читали книгу Зоар. Потім один із них сказав: «Ну, давай повчимо з тобою що-небудь». Він розкрив книгу, і я теж сів із розкритою книгою напроти нього, і він почав читати і потроху-потроху пояснювати. Через 5 хвилин я вже знав, що тут моє місце. Серце сказало мені, що я нікуди не зможу звідси піти. Я зрозумів, що крім цього в житті більше нічого немає. І весь світ, усе, що відбувається з людством, створене лише для того, щоб облачитися в цю внутрішню точку.
Усі запитання, на які я все життя шукав відповіді, як зараз розумію, можливо, не тільки це життя, а й колишні свої кругообіги, тепер почали прояснюватися.
Все вопросы, на которые я всю жизнь искал ответы, и, как сейчас понимаю, возможно, не только этой жизни, но и прежние свои кругообороты, теперь начали проясняться.
Ти починаєш розуміти, для чого живеш, як ти живеш, як влаштований весь цей світ, як працює вся ця система.
Ты начинаешь понимать, для чего живешь, как ты живешь, как устроен весь этот мир, как работает вся эта система. Я начал узнавать, какими действиями можно влиять на мир во благо или, не дай бог, во зло.
Я почав дізнаватися, якими діями можна впливати на світ, на благо або, не дай Боже, на зло.
Эта книга открыла мне возможность
Ця книга відкрила мені можливість стати справжнім господарем свого життя.
стать настоящим хозяином своей жизни. Так я
Так я продовжував їздити туди. Ще раз, і ще, і ще.
еще раз, еще. Поначалу это было два раза в неделю, затем я стал бывать там каждый вечер, потом уже приезжал и утром.
Спочатку це було двічі на тиждень, потім я став бувати там щовечора, потім уже приїжджав і вранці.
Этот старик, который являлся для них главным, стал моим равом, моим учителем.
Цей старий, який був серед них головним, став моїм равом, моїм учителем.
Он стал мне дороже самого близкого человека.
Він став мені дорожчим за найближчу людину.
Я начал проводить рядом с ним все время, находиться с ним в постоянной связи в течение всего дня.
Я почав проводити поруч із ним увесь час, перебував із ним у постійному зв'язку протягом усього дня.
И так постепенно, как мне кажется, впитал от него все, что только смог.
І так поступово, як мені здається, я ввібрав від нього все, що тільки зміг.
Обычно мы приезжали в парк.
Зазвичай ми приїжджали в парк.
Я оставлял машину
Я залишав машину і йшов зі своїм вчителем на щоденну прогулянку.
шел со своим учителем на ежедневную прогулку. Так было каждый день, примерно с 9 утра до 12 или до часу дня.
Так було щодня, приблизно з 9 ранку до 12 або до 1 години дня. Парк був порожній.
Парк был пуст.
Бували роки, коли, крім Дня Незалежності або якихось особливих подій, тут було абсолютно безлюдно.
Бывали годы, когда кроме Дня независимости и каких-то особых событий здесь совершенно никого не было.
Ми починали свою прогулянку.
Начинали свою прогулку. Обычно Рав шел рядом со мной, я справа от него, и так мы продолжали свой путь.
Зазвичай Рав йшов поруч зі мною. Я праворуч від нього, і так ми продовжували свій шлях.
Рабаш очень интересовался этим миром, постоянно слушал новости.
Рабаш дуже цікавився цим світом. Постійно слухав новини.
Конечно, он оценивал все согласно высшему управлению,
Звісно, все це він зважував згідно з вищим управлінням. Але щогодини я був зобов'язаний вмикати радіо, і він слухав новини протягом 2-3 хвилин.
но каждый час я должен был включать радио, и он слушал новости в течение 2-3 минут.
Під час Ліванської війни він слухав новини навіть під час уроку. Тоді на урок приходили чужі люди, але він усе одно переривав урок, щоб послухати новини. Це якось дивно. Ти припиняєш говорити про те, що написано в Торі, вивчати такі піднесені речі заради того, щоб послухати останні вісті. І тоді хтось із харедим ультрарелігійних запитав його, як це може бути, що тут відбувається, у нас взагалі не прийнято слухати радіо. Учитель сказав, якби там були твої сини, ти б, звісно, хвилювався, що там відбувається. Твоє серце було би із ними. І тоді ти вмикав би радіо і слухав, відчуваючи, що від цього залежить твоя доля. А в нас там перебуває вся наша армія, і всі вони мої сини. Зрозуміло, я переживаю і тривожуся за них. І з цього можна зрозуміти, наскільки кабаліст Рабаш належав до ультрарелігійної течії юдаїзму, до харидимів, розвиває в собі особливу чутливість до народу. Його хвилює весь народ, а також увесь світ. Як пише Бааль Сулам у статтях «Порука і дарування Тори», про те, що ще більше розвинена людина, то більше вона починає тривожитися не за себе, а за свою сім'ю, а потім за родичів, а потім за суспільство, в якому вона існує, за свою країну, за весь світ. Зрозуміло, кабаліст, що розвиває свою душу, починає через неї відчувати зв'язок з усіма іншими душами, незалежно від статі або расової приналежності людей. Так він починає тривожитися за весь світ, тому що, зрештою, відносно Творця всі ми пов'язані як єдине клі, з'єднуючись у будову, що називається Адамом Рішон.
Относительно Творца.
Рабаш був воістину останнім із могікан. І з кожним роком, що минає з дня його смерті, ми все більше переконуємося, що це насправді так. Після нього не було нікого, хто зміг би стати кабалістом такої величини і розмаху. І взагалі в наші дні немає кабалістів. Ми насправді останнє покоління, яке впало так глибоко, що з цього падіння є тільки один шлях – піднятися вгору.
Батько Рабаша Бааль Сулам був найбільшим кабалістом, який заснував усю науку кабала для нашого покоління. Жоден кабаліст до Бааль Сулама не писав про кабалу для тих, хто ще не відчуває духовне, хто ще не став кабалістом. Бааль Сулам першим почав викладати науку кабала такою мовою, головне в такому вигляді, що кожна людина, навіть не маючи духовного осягнення, не знаючи, що це таке, а лише відчуваючи всього лише потяг до чогось, що є вищим за цей світ, може отримати допомогу з його книжок і досягти духовного осягнення, увійти у відчуття вищого світу, наблизитися до Творця. Останнім часом ми починаємо пояснювати людям з академії в Ізраїлі, хто такий Бааль Сулам і який вплив він справив на єврейську філософію. І тоді їм прояснюється, що вони взагалі випустили його з уваги і не зрозуміли, що йдеться про грандіозну людину, яка пояснила у своїх книгах історію всього людства, всю реальність ще до початку нашої історії, створення світів і нашого світу, весь процес розвитку людства. Тим самим він проклав нам шлях, що веде до мети творіння. Він також пояснив, що чекає на нас на цьому шляху. Його старший син, мій учитель, ще більше розкрив сказане Бааль Суламом, особливо все, що стосується внутрішньої роботи людини, її особистого осягнення духовних світів. Кожна людина, яка тільки бажає, цікавиться і прагне чогось вищого за нашу природу, вищого за цей світ, відчуває, що цей світ не може наповнити її. Така людина може відкрити книги Бааль Сулама і Рабаша і за їхньою допомогою справді злетіти в небеса. Так я приходив і гуляв з ним тут, у цьому парку. Ми говорили про майбутні статті, які він мав написати. Потім ми поверталися додому. Я залишався внизу. Там було порожньо і темно.
Мій учитель підіймався нагору. Я готував йому склянку кави, і він сідав за друкарську машинку. І тоді зверху, з його квартири, до мене долинав стукіт клавіші друкарської машинки, на якій він одним пальцем друкував статті. І так, за тиждень виходила стаття із 7-8 аркушів. Ця людина не лінувалася, вона пояснювала всіма можливими способами все, що тільки можна, щоб ми відчули і зрозуміли всі процеси, які проходимо на шляху до духовного осягнення. Ми бачимо, що кабалісти іноді залишають своє постійне місце проживання, залишають сім'ю, дітей, дружину, учнів, місце роботи, свій дім
Свой дом и уезжают в какое-то иное место.
і виїжджають у зовсім інше місце. Ми вдвох із Равом ішли всього лише на кілька годин щодня.
Мы вдвоем с Равом уходили лишь на несколько часов каждый день, и, кроме того, раз в неделю выезжали на 2 дня в Тверию, в Мирон, на север, где были с ним совершенно одни.
І крім цього, раз на тиждень виїжджали на 2 дні до Тверії, до Мирона, на північ, де були абсолютно одні.
יציאה לגלות
Так называемый выход в изгнание
Вихід у вигнання
היא
– це необхідна річ для людини, яка бажає відчути,
необходим человеку, который желает ощутить,
כמה שהוא יוצא
как он выходит из-под влияния общества,
як вона виходить з-під впливу суспільства, навіть
אפילו השפעת
даже близкого ему,
близького їй,
שלו,
когда он должен побыть наедине с самим собой,
коли вона зобов'язана побути наодинці із самою собою,
הוא
наедине с высшей силой,
наодинці з вищою силою,
ובמקום
в отдаленном месте, где нет чужих мыслей и ничто не воздействует на него.
у віддаленому місці, де немає чужих думок, де нічого не впливає на неї.
שלא באים אליך אנשים
Коли до тебе не приходять люди, і ти перебуваєш сам упродовж
Когда к тебе не приходят люди, и ты находишься один,
זמן שאתה
на протяжении долгого времени занимаешься написанием и чтением особых текстов,
тривалого часу, займаючись написаним і читанням особливих текстів,
מיוחדים, אתה נכנס,
ти входиш в них і через них
входишь в эти тексты и через них
קושר
зв'язуєшся із вищими силами,
связываешься с высшими силами, с
עליונים,
з Творцем,
Творцом,
לבורא, לכוח העליון.
із всеосяжною вищою силою.
со всеобъемлющей высшей силой.
זה מאפשר לך
Це дозволяє тобі бути там
Позволяет тебе быть там
שם ולא
і не відключатися під впливом зовнішніх перешкод.
и не отключаться под влиянием внешних помех.
אני פעם
У перший раз я відчув це дуже сильно.
В первый раз я ощутил это очень сильно.
הייתי כבר קשור
Я был уже связан со своим учителем
На той час я вже був пов'язаний зі своїм вчителем
למורה שלי
рік або півтора року,
год или полтора года.
וחצי, ופתאום
і раптом одного разу він поїхав у Тверію один.
И вдруг однажды уехал в Тверию один.
הוא נסע לבד טבריה אז, זה
Це було ще до того, як ми почали виїжджати з ним разом. Мені випала можливість прийти до нього, коли він перебував там.
והזדמן לי במצב שהוא נמצא שם. אני זוכר, אני עליתי
Я пам'ятаю, як піднявся у квартиру, в яку ми потім багато років приїжджали разом,
שאחר כך עליתי לדירה הזאת,
і постукав у двері.
פתח לי את הדלת, ואני לא ראיתי
Він відчинив мені двері, і я не побачив, що людина дивиться на мене.
הוא לא ראה אותי.
Він не бачив мене.
אחר כך
Тільки за кілька хвилин він сфокусував на мені свій погляд, подивився на мене і раптово запитав:
פוקוס עליי, מסתכל, אומר, בפתאומיות. אבל
«Але хто сказав тобі прийти до мене?»
והיה כך ספונטני, בשביל מה באת?
І якось спонтанно додав: «Навіщо ти прийшов? Що ти тут робиш?»
ובצורה
Він запитав це так, що я відчув себе чужою для нього людиною, яка не має до нього жодного відношення.
הרגשתי את עצמי לא שייך אליו, הוא נמצא בכזאת גובה שהוא לא מכיר אותי, שאני
Він перебував на такій висоті, що не впізнав мене, не знав, що я близький до нього, що я його учень, його помічник.
התלמיד שלו.
Після цієї зустрічі в Тверії
שנתיים אחרי
минуло ще приблизно роки два,
בטבריה שבאתי אליו, עד שהוא אמר נתחיל לנסוע,
поки він запропонував мені почати їздити туди разом із ним.
ואז בהחלט
І тоді я нарешті відчув, що він бере мене із собою.
הרגשתי שהוא לוקח יחד. בטבריה אנחנו
У Тверії ми здебільшого вивчали браму намірів Бааль Сулама та 15-ту частину Талмуда 10 сфірот, у якій пояснюється будова душі Адама Рішон, на які частини вона поділяється, як ці частини продовжують ділитися далі, аж доти, доки не досягають людських душ, які вже перебувають на рівні, що називається цим світом.
שמסביר מהנשמה הזאת, איך החלקים האלה עד שמגיעים כבר ברמה שנקראת העולם הזה, ואז מתוך הנשמה,
І тоді ця душа починає відчувати, що вона перебуває не тільки в духовному світі, що перед нею є ще й матеріальна реальність.
что она находится не только в духовном мире, מה זה מציאות הגשמית?
Що таке матеріальна реальність?
נדמה לנשמה
Це реальність, яка здається душі такою, що існує, оскільки вона опускається до рівня безодні, до найнижчого стану у своїх бажаннях.
היא ירדה הנמוך ביותר. לימוד היה
Вивчення було дуже поглибленим, дуже чуттєвим.
מאוד חלקים
Частини з книги Зоар, з Талмуду 10 сфірот та ще з кількох книжок кабалістів, про які я поки що не маю права розповідати.
ומאות עדיין לא רשאי
Є так званий таємний сувій, який кабалісти писали дуже приховано, тільки для себе або ж для тих, хто розумів. Рабаш брав ці тексти і пояснював їх мені. Він читав мені листи і статті, в яких без його пояснення було неможливо нічого зрозуміти. І, по суті, передавав їх мені і пояснював. Сьогодні мені є про що шкодувати. Звичайно, якби зараз я був поруч із ним, то був би готовий більше увібрати від нього. На сьогоднішній день ми перебуваємо в стані, коли люди вже більш-менш розуміють, що хоч би що там було, ми не здобудемо нічого від життя в цьому світі. Розпач, наркотики, загальна криза охоплює весь світ. Люди вже нічим не цікавляться, не чекають, що розвиток технологій або нові відкриття принесуть їм що-небудь. Тому сьогодні все сказане Бааль Суламом стає живим. Про нього починають дізнаватися і поширювати його вчення широким колом суспільства – це наша мета, наше завдання та наш обов'язок.